У Житомирі на Польовій триває реалізація проєкту «Рух без бар'єрів», який передбачає створення маршруту, доступного для усіх категорій населення. Зокрема, на вулиці Вітрука встановили нові світлофори зі звуком, поставили скляну зупинку та поклали тактильну плитку на тротуарах. Ветеран війни Олександр Кондратенко, який втратив обидві кінцівки в червні дві тисячі двадцять п'ятого року, перевірив, чи справді зручно людині з інвалідністю пересуватися маршрутом безбар'єрності.
У мене е, там дві ноги немає, то мені там спуски, але вони трошки е, зробили плавніші такі спуски. В деяких місцях, ну, хотілося, щоб він ще був повільніший, але ну, добре, що хоч так, ну, все.
Олександр розповідає, для нього найважливіше, щоб уздовж маршруту всюди були поручні та зручний плавний спуск до проїжджої частини. Він ділиться своєю мрією, щоб усе місто стало доступним і комфортним для кожного.
Щоб все абсолютно, щоб ти вийшов будь-куди, і, і тобі ти там не переживаєш, не думаєш, е, чи тобі треба там дві палички, одну паличку, чи візочок потрібен. Ну, от, е, да. Було б дуже класно, щоб було так все.
Проєкт «Рух без бар'єрів» спрямований на створення зручних і доступних маршрутів для мешканців міста. Директорка департаменту соціальної політики Житомирської міської ради Вікторія Краснопір каже, важливо, щоб ветерани, люди старшого віку та батьки з маленькими дітьми вже зараз відчули позитивні зміни у міському просторі. Наразі роботи зі створення маршруту наближаються до завершення. Виконали близько дев'яносто відсотків від запланованого.
На сьогоднішній день на нашому маршруті безбар'єрності покладено тактильну плитку, встановлено доступну транспортну зупинку, зроблено пониження тротуарів і встановлено світлофори з озвучкою. Тобто ми рухаємося, рухаємося активно, і Житомир гордий, що він належить до флагманського проєкту «Рух без бар'єрів».
У планах встановлення модульної вбиральні, обладнаної з урахуванням потреб людей з інвалідністю. Також покращить доступність до житлових будинків, адже багато житомирян користуються підйомними пристроями. Крім того, з'являться сучасні зупинки громадського транспорту з пониженим тротуаром. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.